Доброго дня! Представляємо вашій увазі два ножі, виконані в фінському стилі. Перший це більшенький, на клинку дикий дамаск, довжина сто п'ятдесят п'ять міліметрів, товщина чотири і два, ширина вісімнадцять, наскрізний монтаж, розклеп, руків'я ебен, інкрустоване сріблом, весь гарнітурчик, оковочка, верхів'я виконано в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Меншенька так само, дикий дамаск, тисячу шарів, довжина сто двадцять п'ять, товщина клинка три і два, ширина п'ятнадцять з половиною. Руків'я також ебен, срібло, наскрізний монтаж, розклеп, епоксидочка. Кожен з ножів мають піхви, теж виконані в фінському стилі, кінцевичок, підвісик. Все зроблено в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Візерунок в фінському стилі. Ось. І меншенька так само дракончик, оковочка, дракончики на підвісику. Всередині дерев'яний вкладиш. І ось так вони виглядають з задньої сторони. От така парочка до вашої уваги.